Привіт, Владозаврики. Бла. <laughs> Сьогодні ми будемо готувати. Вже цікаво звучить, правда? Ліниві вареники. Чи то пак галушки на пюрешці. Але головне, звучить красиво, а значить, їсти, ну, можна. Беру яйце. Отже, беру яйце, додаємо сіль. Ну, як же без неї, правда? Потім ряшенку, бо була в холодильнику, <laughs> і я така, ну чому ні. Далі мука, щоб усе якось трималося. І, звісно, картопелька. Відварюю її, роблю пюрешку м'яку, кремову, ну, як у мами. І що ви думаєте? Ну, наче нічого так, правда? Ну, на вареники ну, дуже похоже, ну такі галушечки з картопелькою. Смак, ну просто, як справжні вареники. Можна ще очі закрити, і взагалі буде просто супер. А найкрутіше те, що не треба морочитися з ліпкою. Тобі тільки змішати все і їсти. От, клас. Владозаврики, навіть ліниво можна смачно.